Подорож по країні Звукляндія. Визначення дії предмета. Ти вже знаєш, що до слів неживих предметів ставлять запитання «що це?», а до слів живих «хто це?». Добирати слова можна не тільки до назв предмета, а й до визначення дії предмета, тобто що робить предмет. Запитання до визначення дії ставлять «що робить?», «що зробив?». Наприклад, хто це? Хлопчик. Хлопчик що робить? Біжить. Що це? М'ячик. М'ячик що робить? Котиться. Хто це? Пташка. Пташка що робить? Летить. Молодець. Дуже добре. Дай п'ять. Дай п'ять – це також дія. Давай складемо схему для наших слів. Цифрою один будемо позначати слово, предмет, хто або що, долонькою дію предмета. Наприклад, хто це? Дівчинка. Дівчинка що робить? Іде. Хто це? Песик. Песик що робить? Сидить. Хто це? Пташка. Пташка що робить? Співає. Що це? Ваза. Ваза що робить? Стоїть.
Країна Звукляндія. А тепер спробуй самостійно. Хто це? Що робить? Хто це? Що робить? Що це? Що зробила? Озирнись навколо і добери самостійно слово предмет та дію до нього. Сьогодні ти вчився добирати до слів предметів слова дії. До зустрічі!